Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі ми познайомилися з плоскою геометричною фігурою прямокутником. Щоб пригадати, що це за фігура, пропоную пограти у гру «Знайди предмети прямокутної форми».
Погляньте, на екрані зображені предмети різної форми. Назвіть предмети, що мають форму прямокутника. Так, на прямокутник схожі шафа, валіза, картина, шоколадка, холодильник.
Впевнена, ви знайшли всі предмети прямокутної форми. Сьогодні я розповім вам, як орієнтуватися в часі за допомогою понять вчора, сьогодні, завтра. Я вам розповідала, що наша планета Земля обертається навколо своєї осі. Сонце сходить, настає ранок, який змінюється днем, за днем настає вечір, а за вечором настає ніч. Цей проміжок часу називається доба. Ось Земля робить один оберт навколо своєї осі, і минула доба. Доба, що минула, називається вчора. Розпочинається нова доба, і вона має назву сьогодні. Зранку ми прокидаємося, умиваємося, робимо зарядку, займаємося цікавими справами вдень, а ввечері лягаємо спати, щоб відновити свої сили для захоплюючих справ на завтра. Завтра – це доба, яка ще не настала. Ось погляньте, квіточка опустила свої листочки, бо вчора ніхто її не полив. Ми польємо її сьогодні, щоб завтра вона потягнулася своїми листочками до сонця. А зараз я хочу познайомити вас з цікавою головоломкою, яка має назву танграм. Танграм складається з 7 фігур різної форми та розміру. Її потрібно збирати на плоскій горизонтальній поверхні, наприклад, столі. Фігури потрібно викладати одна біля одної. Ні в якому разі не потрібно фігури накладати одна на одну. Під час збирання головоломки обов'язково потрібно використати всі 7 фігур. За допомогою танграму можна викласти тварин, людей, різні предмети. Тому сьогодні я пропоную вам викласти квітку ввічливості за допомогою танграму. А допоможе нам в цьому картинка.
Впевнена, що у вас вийшло зібрати квітку за допомогою танграму. Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку я розказувала, як орієнтуватися в часі за допомогою понять вчора, сьогодні, завтра. Та розповідала про кімнатну рослину, яку забули полити. Тому сьогодні на аплікації я пропоную вам створити картинку нагадування, щоб більш ніколи не забувати полити квіти.
Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Розміщуємо деталі на аркуш паперу. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу. На клейонку викладаємо деталі кольоровою стороною донизу. Набираємо клей на кінчик ворсу та наносимо на заготовку. Приклеїмо деталі до аркуша. Зайвий клей витираємо серветкою. По черзі приклеїмо всі деталі. На основну деталь лійки клей наносимо лише на краї. Приклеюємо, створюючи легку дугу. Ось така картина нагадування вийшла у мене. А яке нагадування зробите ви?